Валюта Коста-Ріки називається колон. Вона названа в честь е, Колумба, який е, відкрив, як то кажуть, Америку. Насправді вони просто її, її колонізували, але вважається більш лояльною назвою «відкрили». І так, валюта Коста-Ріки має одну з найкращих дизайнів у світі. На ній зображені різні тваринки. Ось, наприклад, як на цій п'ять тисяч колонів зображена мавпочка. Також валюта Коста-Ріки пластикова. Ось, бачите, віконечко прозоре. Це зроблено для того, щоб валюта, щоб гроші не псувалися від вологості. Курс е, валюти Коста-Ріки колонів до долара один е, до п'ятисот. І це в середньому тримається так, ну, доволі довгенько. Якщо комусь треба, перерахуйте, це дуже просто. один до п'ятисот. один долар п'ятсот колонів. Ось, наприклад, п'ять тисяч. п'ять тисяч колонів – це десять доларів. Ставте запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Чао!